Доброго ранку. Сьогодні ми почнемо з ось такого положення. Опускаємо таз між п'ят на землю, або кому ж недоступне це положення, можна опустити таз на п'яте або підставити, наприклад, блок під таз. Тут важливо, щоб не виникало дискомфорту в колінах. Опускаємо пальці рук на землю, прикриваємо очі. І зараз плавно опускаємо з увагою в таз. І відчуваємо, як наш таз взаємодіє з опорою. І починаємо м'яко виштовхувати сідничними кістками від землі, ніби подавати імпульс від тазу по хребту в маківку. І за цим імпульсом довитягувати з маківкою уверх до стелі. Подушечки пальців рук також трішки виштовхують землю. І плавно опускаємо плечі з лопатками вниз по спині, розслабляємо їх. Розслабляємо ще більше обличчя. І вкладаємо зап'ястя на стегна, долоні відкриті. І тепер спрямовуємо свою увагу в центр живота, в регіон пупка. Зачіпаємось увагою за цю зону. І спостерігаємо за тим, як наше тіло дихає. Ніби прив'язуємо свою увагу до спостереження за цим процесом. І тепер м'яко довидихаємо, збираючи увагу десь під пупком. Робимо плавний, тонкий, рівномірний вдих і починаємо розширятись увагою, заповнювати простір тіла і спрямовувати її до контурів тіла. І з видихом увага плавно починає стікати назад до центру.
Вдих, розширяємось увагою, заповнюємо простір тіла. Видих, повертаємось назад до центру. І ще вдих, розширення. А видих в центр. Відкриваємо очі. Плавно підіймаємо руки через сторони наверх, вдих. Переплітаємо пальці рук над головою, опускаємо долоні перед собою, видих. Підіймаємо руки вперед наверх, вдих. І тягнемо з руками назад за потилицю, видих, розгинаємось тут в грудному відділі, провертаємо таз вперед. Плавно відкочуємось тазом назад, скруглюємо спину, тягнемось руками вперед. Вдих, розводимо лопатки від хребта. І звідси зворотній рух, провертаючи таз, видих, потягнулись руками назад. І ще вдих, скруглюємось, відкочуємось. І видих, потягнулись руками назад, провертаємо таз вперед. Ще раз вдих. І видих, розкрились. І тут фіксуємо, дихаємо вдих. А видих, руки чуть підзігнуті в ліктях, можна плавно, м'яко довитягувати ще назад за потилицю вдих. А видих. Голову не запрокидуємо. Вдих. А видих. Втягуємо ребра в себе вдих. І ліва рука через сторону вниз, а видих, формуємо діагональний замок. Yes. І тут розвертаємось вліво. Вдих, дивимось на ліве коліно. І втягуючи ребра в себе, видих, тянемось маківкою до лівого коліна, скруглюючи спину і притискаючи таз до землі. Звідси плавно розкочуємось в центр і скручуємось вправо. Вдих, дивимось за праве плече. І зворотній рух. Скручуємось вліво і скруглюємось видих.
Другий раз. Скрутка вправо через центр. Вдих, погляд за плече. І скручуємось вліво, скругляємось видих. І ще раз. Вдих вправо. І видих, скрутились і скругляємось вліво. Тянемось маківкою до коліна, притискаємо праву сідницю до землі. Дихаємо тут вдих, видих. Вдих, розштовхуємо лопатки від хребта. Видих. Ще вдих. І видих. Плавно через скруглену спину підіймаємось вдих до центру. І долоні за потилицю. Скручуємось вправо, видих, дивимось за праве плече. Тут пальці переплетені, долоні по обличчю, по торсу опускаються вниз, вдих. Підіймаємо руки вперед наверх, а видих над головою. Руки через сторони опускаємо вниз. Вдих, права рука позаду, ліва спереду. І видих, ще більше виштовхуємось від землі, скручуємось вправо, дивимось за праве плече. Тепер погляд вперед. Вдих. І нахиляючи таз вперед, опускаємо ліве передпліччя на землю. Видих, права долоня за потилицю. І пробуємо провертати таз вперед, лівою рукою штовхатись від землі. І дивимось за праве плече. Якщо складно опустити передпліччя, можна лівою долонею виштовхуватись від землі і пробувати розвертати грудну клітку більш центрально. І тут довидихаємо. Тепер тянемось правим ліктем вниз, до лівого зап'ястя, вдих. І зворотній рух, а видих, потягнули з ліктем вверх до стелі. Знову вдих вниз, а видих, виштовхнулись і ще раз вернули грудну клітку. І ще раз вдих. І видих. Тут фіксуємо, дихаємо вдих. Видих, праву лопатку опускаємо вниз, вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Погляд вниз. Вдих. Опускаємо праву руку на землю. І видих, тянемо з лівою рукою також вперед. Тут винирюємо вдих, провертаємо таз ще більше вперед. І плавно скруглюючи спину, відкочуємось назад на сідниці, а видих. Підіймаємо руки через сторону вверх. Вдих. Переплітаємо пальці рук, долоні вниз, перед собою видих. Підіймаємо руки вперед наверх, вдих. І потягнулись руками назад за потилицю. Видих, розкриваємо грудну клітку, лопатками тягнемось вниз по спині. Звідси потягнулись руками вперед, скругляємось. Вдих. І назад, а видих.
Скруглення вдих. Відкочуємось на крижову кістку. І а видих, розкрили грудну клітку, потягнулись назад руками. І ще раз. Вдих, скруглюємось. І видих, провертаючи таз вперед, потягнулись руками назад, руки чуть-чуть підзгинаємо в ліктях і лопатками тягнемось вниз. По спині дихаємо вдих. Видих. Пробуємо віддалити грудну клітку від тазу. Вдих. А видих. І ще раз штовхуємо ребра, вдих. І видих. Плавно втягуємо ребра в себе, вдих, вертикальне положення торсу. І права рука через сторону вниз. Видих, формуємо діагональний замок. Скручуємо справа, вдих. І втягуємо ребра в себе, тягнемось маківкою до коліна. А видих. Плавно підіймаємо через скруглену спину, скручуємось вліво. Вдих, дивимось за ліве плече. І зворотній рух, скрутка, і скругляємось, видих. Другий раз. Вліво, вдих. І вправо скрутились та скругляємось. Видих, підборідок до груднини. І ще раз. Вдих вліво. І видих вправо. Тут фіксуємо вдих. Видих. Притискаємо ліву сідницю до землі. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Плавно підіймаючись в центр, вдих. Долоні за потилицю, а видих. Скручуємось вліво, вдих. І тут долоні по обличчю, по торсу вниз, видих, пальці переплетені. Підіймаємо руки вперед наверх, вдих над головою. І плавно руки через сторони вниз, видих, права рука спереду, ліва позаду. Виштовхуємо землю, вдих. Дорозвернулись чуть вліво, видих. Тепер погляд вперед, вдих. І провертаючи таз вперед, або долонею виштовхуємось, або опускаємо передпліччя. І видих, долоні за потилицю. Yes. Тепер лівим ліктем тянемось до правого зап'ястя, вдих. І зворотній рух, виштовхуємось від землі, а видих, розвертаємось вліво. І ще вдих вниз, а видих вліво. І ще раз вдих. І видих, виштовхнулись, провертаємо таз ще більше вперед, лопатками тянемось вниз по спині, дихаємо вдих. Видих. Вдих, ліве плече опущене. Видих, не затискає шию. Вдих.
І видих. Плавно погляд вниз. Вдих. Потягнулись лівою рукою вперед, а видих, потягнулись правою. Провертаємо таз вперед, вдих. І плавно через скруглену спину підіймаємось в положення сидячи, а видих. Єс. Тут чуть відкочуємось назад, з'єднуємо коліна. Вдих. Перекочуємось на коліна, долоні на землю. І м'яко відходимо назад, а видих. Тут може бути зараз трішки неприємно, але недовго. Єс. І опускаємось на передпліччя. Вдих. Зап'ястя в кулаках, видих, тянемось маківкою вперед, п'ятками назад. Вмикаємо активно колінні чашечки, стегна. І тут дихаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще три вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Плавно опускаємось вниз на живіт. Вдих. І зап'ястя під плечима. А видих. Натискаємо тазом землю. П'ятками тянемось назад, ребрами вперед. Вдих. Зачіпаємо з ребрами за землю, видих, згинаємо ногу в колінах. Перехоплюємось руками за гомілки ззовні. Вдих. І м'яко підіймаємось вверх. А видих, підборідок до грудей. І тут опускаємо підборідок на землю. Стопи тянемо від себе. Вдих. І зворотній рух. Стопи на себе, підборідок до грудей. Видих. І ще вниз вдих, опускаємось. Підіймаємось чуть повище. Видих. І ще раз. Вниз вдих. І підіймаємось. Видих. Тут фіксуємо, дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще активно тянемось ногами вдих. Видих. Останніх три вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще розкриваємо грудну клітку вдих. І видих. Плавно опускаємось вдих. Руки, ноги на землю. Видих. Підтягуємо зап'ястя до плечей, вдих, стопи на себе. І виштовхуємо таз до п'ят, а видих.
Тянемо на себе землю, вдих, погляд вперед. І стрибок до рук, а видих. Опускаємо таз на землю. Вдих. І розводимо ноги в сторони. А видих. І тут плавно підіймаємо руки через сторону вверх. Вдих. Витягуємось за руками. І долоні тиснуть вниз на повітря, а видих маківкою ще більше тягнемось вверх. Ноги чуть підзгинаємо в колінах. Вдих, руками спираємось в гомілки. І чуть виштовхуємось руками від гомілок, тянемось маківкою вперед. І з видихом плавно нахиляємось вниз. Ліктями можна спертись в гомілки, руками зверху можна зачепитись за стопи. І лопатки опускаємо вниз по спині. Пробуємо максимально тут випрямити спину. Довидихаємо. Якщо виходить, ноги можна випрямляти. І дихаємо вдих, видих, вдих, видих. По чуть-чуть м'яко витягуємось вперед маківкою. Вдих, видих, вдих, видих. Ще активно тянемо стопи на себе, вдих, видих, вдих, ребрами ще далі тянемось вперед. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще провертаємо таз вперед, лобковою кісткою тянемось до землі, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останніх три. Вдих, довитягуємо ще глибше. Видих, вдих, видих, вдих і видих. Натискаючи п'ятками в землю, плавно підіймаємось, вдих. Долоні за тазом, відкочуємось назад, зводимо ноги. А видих.
І складаємо ноги в зручне положення. Вдих. Виштовхуємось від землі пальцем руку. І видих, вкладаємо зап'ястя на коліно. Прикриваємо очі. І тут дихаємо, довидихаємо. Плавний тонкий вдих, рівномірний. І плавний видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Відпускаємо дихання. Дихання вільне. Кінчик язика замкнутий на піднебіння за верхніми зубами. І м'яко доторкаємось пальцями великим і вказівним один до одного. А тут дотик дуже тонкий, майже непомітний. І тут на деякий час зупиняємось, зберігаємо нерухомість, внутрішню тишу і спокій.